Я зачитую до голови громадської ради. Я, Сізов Валерій Сергійович, громадянин Російської Федерації, є розпорядником майна, а саме акціями Полонський гірничий комбінат, Шепетівський гранкар'єр Пронекс за довіреністю, зареєстрований номер такий-то. Від 5.07 року я та Фокіна отримали повістки від слідчих УНП Хмельницької області Мазура та Мусяк приїхати до Хмельницького, щоб надати пояснення по справам, номера справ. 6.08 я виїхав з Москви до України, щоб зустрітися зі слідчими та надати пояснення за цими справами і заявити про розкрадання належного ПАТ ПГК та ПРАТ Шепетівський гранкар'єр Пронекс та визнання потерпілою стороною. Але на кордоні України прикордонники поставили мене до відома, що мені заборонено в'їзд на територію України на 5 років. Прошу громадську раду при Хмельницькій ОДА допомогти з'ясувати причини, за якими мені заборонено в'їзд на територію України, та як робоча група, створена при голові Хмельницької ОДА, контролює ситуацію, яка відбувається на ПАТ ПГК та ПРАТ Шепетівський гранкар'єр Пронекс, і володіє інформацією, що в дійсності відбувається на підприємстві. Це було таке звернення. Ми на підставі цього звернення, ну, голова Алі Міщук звернувся до начальника управління Служби безпеки України Харченка і описав ситуацію і попросив, значить, кінцівку зачитаю. Громадська рада при ХОДА просить, пропонує, зараз, минуточку, тут така копія, зняти обмеження в'їзду на територію України громадянину Сізову, а в разі неможливості дозволити в'їзд на територію України, пояснити причину на засіданні громадської ради при ХОДА, яке відбудеться в 17 годин 25.08 в малому залі. Тобто представника вони не прислали, пояснити не пояснили.
А може, ми до них підемо?
В чому проблема?
Може, це міграційна служба заборонила?
Проблема в тому, ні, все це відомо. Та дайте я поясню, послухайте. Проблема в чому? Що з Києва, зі Служби безпеки України перезвонили сюди, в Службу безпеки Хмельницької області, і зобов'язали надати заборону. Чому? Тому що три кримінальних справи, яких мали вони дати покази, вже завершені, доповідав представник управління поліції, вже завершені, потерпіла сторона повинна дати докази, ну, пояснення і заяву написати. Так як її не пустили на територію, то вона не може, тобто блокують практично кримінал. А далі розповідає хай вже представник.
Добрий день, шановна громада.
Вітя, послухай, пожалуйста.
Значить, мене сьогодні запросили, щоб я якби більш подробніше надав пояснення по
Ти ж завтра за 100 грамами зустрінемось. Ну послухай, ну людина серйозно приїхала. Це ж не повага, Вітя.
тому стану, який стався зараз на Полонному гірничому комбінаті і ПРАТ Шепетівський Гран Кар'єр Пронекс.
Молодець.
Це два підприємства, да, були дуже ефективні підприємства, поки їх не ввели таке скрутне становище. Значить, коли приїхали ми сюди і почали розбиратися з станом на підприємстві, да, ми, ну, <laughs> будемо казати так, можна сказати, що волоси димом встали, що там робилося попередніми власниками. Ось, і що вони робили із кредитними договорами з Промбізнесбанком. Значить, ми звернулися зразу до правоохоронних органів для того, щоб почали розслідувати ці, не боюсь сказати, кримінальні справи, які там робилися. Значить, але на стану розслідування безпосередньо у Полонному, місті Полонному, ці кримінальні провадження, які були порушені, да, були закриті на уровні прокуратури, да, і тільки після того, коли при Хмельницькій облдержадміністрації була створена комісія по вивченню питань по стану на Полонському гірничому комбінаті і Шепетівському Гран-Кар'єр Пронекс, ці справи були якби, ну, поновлені і знову почали розслідуватися у обласному управлінні внутрішніх справ. Але не усі. Я давав запрошення до слідчого, який вів ці кримінальні справи у Полонному, який він надав мені відповідь, що всі справи по викраденню щебеню, по викраденню відсіву, по викраденню гірничої маси об'єднані в одне кримінальне провадження, остання цифра 456, значить, і все. Потім я знаю, що справи про викрадення щебеню 520 закриті. Коли почалося розслідування справ тут вже в обласному управлінні внутрішніх справ, я узнаю, так як мене було визнано як стороною потерпілою, да, я представляв інтереси і Полонного гірничого комбінату, і безпосередньо власника. Мені слідчий доповідає, що в справі 456 фігурує тільки справа про викрадення щебеню 520, остальних справ немає. Тобто їх не існує зовсім.
Неодноразове звернення наше до Генеральної прокуратури, до прокуратури Хмельницької, до обласної, до прокуратури міської, значить, ми отримували тільки відписки. Звернення до Міністерства внутрішніх справ, до Міністерства юстиції, до виконавчої служби. Ми отримували тільки відписки. Ваше питання направлено, ну, безпосередньо сюди, на область, а потім, ну, тобто туди, откуда воно починалося. Значить, ми зверталися також і до суду з питань, значить, незаконної діяльності виконавчої служби, яка безпосередньо, ну, на наш погляд, значить, є інструментом, не боюсь сказати, в тому, що зараз твориться на Полонному гірничому комбінаті. Рішенням суду першої інстанції у Хмельницькому господарському суду було прийнято таке рішення, що дії виконавчої служби є незаконні. А останній, я повернусь трохи назад, значить, комісію, яка була створена при облдержадміністрації, було звернення до Міністерства юстиції, до виконавчої служби міста Києва, і те саме, щоб змінили зберігача, якому надали на збереження обладнання Полонського гірничого комбінату і Шепетовського гран-кар'єр Пронекс. Це був Мартинюк Володимир Мефодійович, який створив значить, нову фірму, де є власником його син та його товариш.
Ну, це все нам відомо.
Да, ось.
Там звернення підписав голова адміністрації, відповіді не прийшло від Мін'юста.
Голова адміністрації. Да.
І зараз пішло знову звернення до прем'єр-міністра з їхнім зверненням доведено, щоб все-таки міністру юстиції прем'єр-міністр дав вказівку розглянути це наше звернення, ну, голови ОДА, і щоб дати мотивовану відповідь.
Так.
Но що робиться зараз, просто за браком часу я хочу сказати, що зараз ДВС з дочірнім підприємством «Сітан» в незаконному порядку там знаходячись, так що перша інстанція заборонила їм робити, вивозять оце, що він розповідає.
Тобто, да. А зараз, тобто я...
От зараз інформація прийшла, що вивозять СЕВ, Різаки завели, вирізають вже металолом, вже кажуть, що дві машини, бо там металолома не було.
Да. Обладнання.
Ми ж були там, от Кривий був, Мазур був, той Мороз був з нами.
Не було, не було.
Який металолом там був?
Та не було там нікого.
Не було металолома, значить, це вирізають обладнання.
Хто за цим стоїть?
Хто за цим стоїть?
Я відповідаю.
От СБУ дало вказівку, щоб не пускати господаря.
Я відповідаю.
Подумай, хто за цим стоїть.
Скільки ваш чоловік працює зараз?
Що?
Та чоловік не працює, заблокована робота, нема.
Ні. Ну, людей числиться скільки?
170 чоловік стоять вдома, сидять.
То 10 чоловік може в Полонному стати під адміністрацію,
Зараз.
Ні, ну треба
викликати
Ви
ні,
побачити, скільки?
Треба вас туди
вислухайте, ви
транспорт.
організувати.
вислухайте.
Ні, бо я пам'ятаю, який був Рудик активний в цьому плані, правда?
Треба вас організувати. Та ні, ну при чому? Який Рудик? Який Рудик?
Пам'ятаю.
Ви вислухайте.
Іван Леонідович.
Та при чому Рудик до цього?
Ну,
Значить, після того, коли от було звернення до виконавчої служби про зміну зберігача
Наше УБД дало пропуск туди, до ОМОНа, туди, щоб не пускати їх.
так?
і передати на збереження обладнання Полонського гірничого комбінату і Гран-кар'єр Пронекса, да, тобто цілісний майновий комплекс.
Ну а що?
І було звернення так, щоб це майно передалось безпосередньо Полонському гірничому комбінату і Гран-кар'єр Пронекса, тобто власникам, по закону.
Ну, так як в нас кворуму зараз немає, Григорій, цю інформацію знають практично всі члени Ради.
Але,
Я чому хотів сьогодні, думали, що буде представник СБУ, і ви би разом поспілкувалися. От сьогодні є представник поліції, ви поспілкуєтеся, зараз
Ну, я ж не по цьому тему представник
значить,
розповісте за ці зловживання.
поліції. Давайте не будемо на цей момент.
Але на правління будемо виносити знову питання до чого? Щоб залучити головне аудиторську службу, ну, бувши фінінспекцію. Там поліція залучає вже їх, щоб ми звернулися порекомендували голові обласної адміністрації, щоб він звернувся залучити, буде доручення представника прем'єр-міністра сюди, буде доручення. І нам треба підтримати це, щоб залучити головну аудиторську службу Крупу, щоб він провів там...
Оцінку майна,
Повноваження Крупи знати.
Да.
яку
Треба знати повноваження Крупи, чи він має право це робити.
Ні, ну розберемося, я ж просто кажу, що треба незалежний аудит заводити, тому що ДВС не хоче робити інвентаризацію.
Просто я вам що сказати.
Практично зараз майно й тих, що вилучили, передали іншій структурі без інвентаризації, без нічого, просто передали.
Там буває
Хоча там на 10 мільйонів вже викрадено майна.
Ого.
Понимаєте, в чому вопрос?
не на 10, а більше.
А кому належить? Це приватна зараз?
За це ж ви відповідаєте, ви директор.
Лариса, я тобі розкажу потім.
Приватна?
Гірничі.
Розкажу тобі потім.
Ні, це ви ставите питання, да, але я вам
Москалям належить і все.
Якщо ми тренерами візьмемо.
скажу. Державна виконавча служба описала все майно і передала його на збереження особам,
Воно зараз ДВС, фонд гарантування вкладів, це держава, майно держави.
Серйозно, держава має
Ну я тобі кажу.
які не мали до цього ніякого відношення. І з порушенням закону. Вони не мали права його передавати без нашої згоди. І це є рішення суду по цьому
І коли це стало?
Кожен день відбувається.
питанню.
Кожен день.
Але оцим людям, які було передано це майно, значить, вивезена гірнича маса на 6,5 мільйонів. Більше ніж на 10 мільйонів вивезено відсів, тобто продукція, яка була теж на збереженні.
Треба садити на
Ось. І неодноразові наші звернення, і сьогоднішнє, от мені тільки що телефонували, сьогоднішнє мої звернення по телефону 102, виїхала туди міліція, але її навіть не допустили на територію підприємства.
Обласну.
Що це за міліція, що це за влада, яка не може впоратися з цими шахраями, да, і з цими бандитами.
А до цієї ситуації відносяться депутати обласної ради?
Що?
До ось цієї історії мають якесь відношення депутати
Саме так.
Має начальник бюджетного
обласної ради?
Ну, я, да, це колишній власник цього підприємства, який і брав оці кредити, які завели підприємство в таке скрутне становище.
комісії.
Ну, дуже цікаво тоді
Хто?
Олександр, то що, на правління виносимо та
ситуація.
На правління, я да, думаю, що вже не, ну, якось треба буде розібратися все-таки з реакцією
вирішуємо запросити юстицію.
А я думаю, не чекати правління.
служби. Служби.
Завтра йти одна колона в СБУ, а друга до міліції, а третя до
Ні, то це все.
А хто в колоні буде?
прокуратури. Стріляти не буду.
Одне питання, в колоні хто буде?
Людей, да. Так я говорю, от це треба з полонного людей
Хто в колону має стати?
СБУ і
організувати.
Ну, в нього ще є люди, хай підвозять автобусами людей.
НАБУ документи всі, хай з'ясовують. Це називається розкрадання державного майна.
А ми приєднаємося.
Да?
Так?
Зараз це все державне майно.
Так і є.
Це зараз вже не їхнє, не людей. Це фонд гарантування вкладів фізичних осіб.
Все.
Це воно арештоване і передано в реалізацію для відновлення. Промбізнесбанк же ж ліквідується, він збитковий. Всі кошти, які мали би бути сплачені, плюс фонд, пенсійний фонд не сплачений, податкова не сплачена, податки не сплачені, заробітні плати працівникам не сплачені.
Акумулюватися, да, це.
Тобто там зараз це прокуратурі саме золота робота. Но прокуратура
Надо.